Бо коли погани, що не мають закону, з природи чинять законне, вони, не мавши закону, самі собі закон, що виявляє діло закону, написане в серцях своїх, як свідчить їм сумління та їхні думки, що то осуджують, то виправдовують одна одну. Юдеї дивилися зверхньо на язичників, частково тому, що останнім не було об'явлено волю Бога у законі Мойсея. Але, як зазначив Павло, є доброчесні язичники, які з природи виконують те, що законне. Ці люди показують, що закон – це не щось таке, що обов'язково має бути занотоване на дощечках з каменю і входити у писання Мойсея. Він написаний в їхніх серцях і відображається у їхніх вчинках, сумлінні й думках. Закон, який було даровано ізраїльтянам, насправді є лише конкретним переліком Божих моральних і духовних вимог до всіх. Доброчесні язичники своїми вчинками показують, що діло законне написане в їхніх серцях. Про це свідчить їхнє сумління, яке в душі кожної людини дає оцінку її вчинкам, і думки, які або засуджують людину, або оправдовують її. Ось чому Павло сказав, що такі язичники самі собі закон. Сумління є важливою рисою людської природи, але воно не є надійним показником того, що дійсно є правильним. Сумління однієї людини може бути добрим і чистим, а може бути лукавим, забрудненим, слабким і таврованим. Усі люди мають вірити в Господа Ісуса Христа, щоб кров Христа очистила їхнє сумління. Скільки ж більш кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому.